У Миргороді завершився капітальний ремонт Центру ментального здоров'я. Передумовою його створення стало впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. За словами Олени Романенко, начальниці відділу будівництва міської ради, піклування про ментальне здоров'я населення є надзвичайно важливим у сучасних умовах.
У минулому році надійшов лист-запит на виготовлення проєктно-кошторисної документації і проведення будівельних робіт від комунального некомерційного підприємства «Миргородська лікарня інтенсивного лікування». Тому що започатковано всеукраїнську програму ментального здоров'я за ініціативи першої леді, яка спрямована на розбудову якісної системи надання послуг у сфері психосоціальної допомоги та розвитку культури піклування про ментальне здоров'я. В сьогоднішніх реаліях кожна людина, яка проживає в Україні, потребує підтримку, яку не можна відкладати на після перемоги.
Попри те, що Центр ментального здоров'я перебуватиме у підпорядкуванні Миргородської лікарні інтенсивного лікування, фактично він розташований на п'ятому поверсі міського центру первинної медико-санітарної допомоги. У межах капітального ремонту облаштовано підвісну стелю, виконано опорядження стін і підлоги, замінено електромережі, сантехнічні прилади, систему водопостачання та каналізації.
В відділенні поліклініки були визначені кімнати, які б можна було відремонтувати і переобладнати під центр ментального здоров'я. На площі сто сорок чотири і два метра квадратних були облаштовані кабінет психолога, психотерапевта, кімнату для психологічного розвантаження, кімнату для зберігання лікарських засобів, рецепцію з зоною очікування. Був відремонтований, облаштований спеціальний санвузол для людей з особливими потребами. Витрати, які були залучені до реалізації даного проекту, від виготовлення проектно-кошторисної документації до введення в об'єкта в експлуатацію, склали два мільйони п'ятсот двадцять тисяч чотириста двадцять три гривні.
Очікується, що центр уже найближчим часом прийме перших відвідувачів і стане простором, де кожен мешканець Миргородської громади зможе безкоштовно відновити внутрішній баланс та отримати кваліфіковану психологічну допомогу.